За менш ніж двадцять кілометрів від Золочева, відомого своїм замком, знаходиться маленьке село Поморяни. Цей інфраструктурно відірваний від решти населений пункт відомий своєю пам'яткою фортифікаційно-палацової архітектури, а саме улюбленим замком-резиденцією останнього великого короля Речі Посполитої Яна Собєського, який, до речі, мав українське коріння. На жаль, замок, який пережив десятки війн, татарських навал та інших катаклізмів, не зміг пережити бездарність управлінців Львівської області. Тепер від нього залишилися лише руїни в оточенні прикладів недолугої реконструкції.
Ось так зараз виглядає Поморянський замок. Він один з небагатьох на території Львівщини, які збереглися повністю. Замок знаходиться на балансі Львівської обласної державної адміністрації від моменту проголошення незалежності України. У дві тисячі вісімнадцятому році, коли областю головував Олег Михайлович Синютка, тут почалася масштабна корозія та руйнування. Обвалилася одна зі стін замку. Зараз ми можемо бачити, що цих стін взагалі, в принципі, вже немає. Тоді ж почалися перші розмови про необхідність реставрації замку. У дві тисячі вісімнадцятому році ЛОДА постійно звітувалася про виділення коштів на встановлення контрфорсів та дерев'яних утримуючих конструкцій для попередження подальшого руйнування замку. Проте, як бачимо, це не допомогло абсолютно, і на даний момент замчище представляє себе більше руїни, ніж цілісний комплекс. Вартість повної реконструкції замку склала двадцять мільйонів гривень. Це менше, ніж вартість усієї передвиборчої кампанії Олега Михайловича на мерських перегонах у Львові. Як розуміємо, зараз ця сума набагато більша. І виділяти цю суму потрібно вже не Олегу Михайловичу, тодішньому управлінцям області, а новим, які, на відміну від Синютки, хоча б спромоглися створити візуалізацію реставрації замку.
Враховуючи те, що в Україні майже не залишилося ідеально збережених прикладів фортифікаційної архітектури, подібне ставлення свідчить лише про те, що чиновникам індиферентно на збереження нашої історії і культури.